Ну, так як вже дві тисячі двадцять четвертий рік вважається прийдешнім, він ось-ось-ось настане, тому вже, я думаю, варто говорити і підсумовувати роботу Верховної Ради України і, зокрема, будемо говорити про це із Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Вітаю. Пане Тарасе, ну що, перед нашою розмовою я зайшла на офіційний сайт Держаудитслужби і там поцікавилася тим, скільки ж законодавчих ініціатив і постанов було ухвалено протягом двадцять третього року. І там вказано, що триста дев'ятнадцять, цифра ось така. Пане Тарасе, як загалом оцінювати варто ефективність роботи Верховної Ради, виходячи, ну, з наших реалій, це в період воєнного стану і війни?
Ну, дивіться, ми завжди все рівно комплексно повинні підходити до роботи взагалі органів Верховної Ради, не тільки Верховної Ради, а взагалі органів влади.
Так. Угу.
Тому що все ж таки у нас є Верховна Рада, це є частина законодавчої влади, є виконавча влада, є судова влада. Тобто це так розподіл визначається. Фактично, звичайно, що тон, тон і напрямок задає виконавча влада. Так?
Угу.
Далі вона там, наприклад, законопроекти просуває, в тому числі в Верховній Раді, де воно е, затверджується. Ну, наприклад, державний бюджет. Державний бюджет все рівно подає, наприклад, Кабінет міністрів, а в Верховній Раді це вже обговорюється. Тому такої безпосередньої ефективності е, сказати, що от щось було позитивно зроблено, що негативно було зроблено, ну, важко сказати все рівно, тому питання ще виконання законів і багато чого іншого. Ну, загалом, в принципі, Верховна Рада працює, ну, як законодавчий орган. Звичайно, що, ну, як завжди, ну, в наших реаліях Верховна Рада має не дуже високий рівень довіри. Ну, це так склалося у нас. Це у нас це така політична традиція.
Ми про це поговоримо також.
Зараз у нас все ж таки довірою користуються органи, в першу чергу, ті, які відповідають за безпеку. На першому місці у нас армія, зрозуміло. На другому місці у нас Служба безпеки, тобто ті органи, які безпосередньо, тобто там дев'яносто сім відсотків, а там приблизно шістдесят відсотків. Тобто ті, які виконують зараз захист нашої країни. І, а Верховна Рада може забезпечувати там, забезпечувати там бюджети, наприклад, формування політики і так далі.
Тоді тут варто говорити, пане Тарасе, мабуть, про вчасність ухвалення певних законодавчих ініціатив задля роботи, ну, всієї країни, так?
Ну, в, то, в тому числі, так, от державна є, от, наприклад, ви говорите, є Державна аудиторська служба, її функціонал от зрозумілий, так. От Державна аудиторська служба, вона, е, е, наприклад, відслідковує, як витрачаються гроші, які затверджені Верховною Радою, наприклад. Е, там, як тендери проходять, е, може, до речі, збивати тендери. Як, от, знаєте, у нас є ініціатива «Гроші на Зе Ес У». Я повністю підтримую цих людей, але ви повинні розуміти, що тендери можна ж, наприклад, поскаржитись в Державну аудиторську службу. Є там пані Басалаєва, яка може ухвалювати рішення щодо збиття деяких тендерів, які, ну, вважаються такими, ну, м'яко кажучи, підозрілими.
А Верховна Рада, ну що мені е, сподобалось, особливо це Верховна Рада, що вони все ж таки спрямовують, вже є розуміння того, що в країні повинна бути промисловість, а це особливо пов'язано з В П К. От нещодавно були затверджені законопроекти, які дозволяють спростити імпорт комплектуючих для виробництва, в тому числі предметів В П К, для захисту нашої країни. Тобто є розуміння, знаєте, що ми не тільки імпортувати повинні готові продукти, а й складати у себе, бо це наші робочі місця, це наші наукові розробки, які ми можемо імплементувати. Тому в даному випадку тільки плюс.
Угу. І, Женя, в тебе було що додати?
Так, у мене, у мене, так, у мене власне питання стосовно, от як би ви оцінили очікування українців стосовно роботи Верховної Ради? Чи відповідають зараз депутати в часи війни а, тим очікуванням, які, ну, варто було б під час війни їм реалізовувати?
Ну, знаєте, знову таки, так склалася наша політична традиція, що Верховна Рада через велику кількість депутатів, які часто потрапляють в багато скандалів, вона, ну, не користується довірою о, населення. У нас у будь-якому разі уособленням влади в нашій країні є президент. От люди обрали президента, є, хоча він очолює виконавчу владу, але він є уособленням влади. І у нас зазвичай якраз міряють ефективність влади по роботі виконавчої органів влади. А у Верховна Рада – це продовження в дійсності, звичайно, що затвердження всіх цих нормативних документів, які дозволяють рухати країну вперед. Uh-huh. Які плани? Ну, подивимось. Знову таки, ми повинні розуміти, що так, є у депутатів є право законодавчої ініціативи, наприклад. Але якщо, наприклад, воно не ініціюється виконавчою владою, то тут, знаєте, виникає питання, тому що все рівно керівною в даному випадку, особливо оскільки у нас в парламенті є монобільшість «Слуг народу», то все рівно керівною такою направляючою функцією у нас є або Кабінет міністрів, або президент. Ну так, знову таки склалося у нас після, за результатами виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року. І тому Верховна Рада розглядається як, ну, продовженням політики президента і Кабінету міністрів.
От, до речі, стосовно політики президента, він на прес-конференції підсумковій говорив дещо про депутатів. От давайте, до речі, про це й поговоримо. Ось що сказав Володимир Зеленський про, знаєте, і можливість парламентських виборів, і про, як ми вже от почали говорити, про авторитетність депутатів. Так, давайте послухаємо.
Всі державні діячі повинні бути моральним прикладом. Такого, на жаль, немає. Тут погоджуюсь з вами. Що можу я зробити як президент? Не можу їх розпустити.
Бо тоді будуть вибори, вибори не можу у час війни проводити. Тобто можу зробити тільки згідно законодавства. І живу я згідно законів України.
От що ви думаєте про цей момент і взагалі про авторитет як депутата, як народного депутата, та й взагалі про те, наскільки, знаєте, народ зараз довіряє і, і про можливість виборів?
От, Женя, я хочу просто додати так. до твоєї репліки про те, що у мене є дані опитування Київського міського інституту соціології міжнародного, і там вони наводять такі цифри, що частка тих, хто довіряє Верховній Раді, знизилася з тридцяти п'яти відсотків до п'ятнадцяти, а частка тих, хто не довіряє, зросла з тридцяти чотирьох відсотків до шістдесяти одного.
Тобто тут виникає відповідно питання, чи, чи, чи означає це запит на зміну, на перевибори, можливо?
Так.
Е, ні, ну дивіться, все ж таки народ України не хоче виборів на даний час. вісімдесят відсотків категорично проти як виборів президента, так і парламента.
Угу.
Це є запит суспільства. І тут президент абсолютно, я теж підтримую його позицію, що проводити вибори під час війни, ну, немає ніякого сенсу, і це технічно неможливо зробити. Тому що ж вибори, ж, знаєте, мало провести вибори, мало, головне питання легітимності виборів, а це зовсім два різних питання. Ну, стосовно Верховної Ради, дивіться, ну, не, проблема в тому, що там дуже багато депутатів. Ну, завжди так. Хтось, коли один потрапляє...
Тобто ви зараз говорите про скорочення?
Ні, ні, я не говорю, ні, це треба зміни в Конституцію проводити. А чи будуть...
А виходячи з чого ви таке кажете, пане Тарасе?
Ні, я виходжу, що чому такий низький рівень довіри? Тому що депутати в дійсності різні. Говорити, що у нас всі будуть депутати, як часто у нас думає народ, там хабарники і все таке, це категорично неправильна позиція.
Так.
Але, на жаль, коли один депутат потрапляє в якийсь скандал, в тому числі корупційний, то люди починають узагальнювати. Значить, значить вони всі такі.
Тінь падає на всіх.
А оскільки таких депутатів там, ну там достатньо п'ятьох-десятьох депутатів, щоб думали, що всі ось вони такі. І тому це, звичайно, от впливає на рейтинги довіри до, до депутатів і до Верховної Ради як інституції.
Угу. Пане Тарас, перед тим, як ми розпочали нашу розмову, у сюжеті заявлялося про те, що наразі у Верховній Раді рекордно низька кількість народних депутатів, і це становить чотириста одну особу. Ем, наскільки це небезпечно, чи це нормально, і наскільки за такої кількості депутатів можливо забезпечувати так конституційне право, там, яке передбачається так для кожного громадянина України, що народний депутат – це представник, представник інтересів громадян у Верховній Раді?
Ну, дивіться, для ухвалення рішення, знову-таки, згідно з нашою Конституцією, потрібно двісті двадцять шість голосів. Так? Тобто в запасі у нас є ще сто Скільки там, шість депутатів, так, ну, умовно кажучи.
Ну так.
Є монобільшість, так, яка сформувала фактично уряд і все, що з цим пов'язано. Ну і, звичайно, що якщо там часто не вистачає голосів, ну, знаходиться, в принципі, голоси там фракції, які підтримують в деяких питаннях, наприклад, владу, хтось не підтримує питаннях деяку владу. Тому я не бачу загроз дисфункціональності парламенту на даний час. Якби, наприклад, вони не змогли ухвалити бюджет державний через суперечки, це було б ознакою дисфункціональності.
Але знову-таки, ми спостерігаємо зараз те, що депутати пишуть і добровільно, ну, як на мене, оце, знаєте, явище, як його можу характеризувати, мандатопад, так? Коли депутати йдуть з Верховної Ради. Така тенденція, вона, ну, як її можна охарактеризувати, чому? Чи пам'ятаємо ми раніше такі випадки, щоб така кількість за рік? А...
Ні, таке не, не, ми не пам'ятаємо, але тут багато мандатів склали ж, наприклад, з фракції О П З Ж. Оскільки почалося, коли почалося широкомасштабне вторгнення, вони зрозуміли, що оспівувати руський мір вже немає ніякого сенсу, бюджети закінчились, ось в тому числі з Російської Федерації. І тепер, в принципі, немає чого робити, тому що, в принципі, зараз бути депутатом О П З Ж і знаходитись в Україні, м'яко кажучи, може бути небезпечно для здоров'я з різних причин. І тому там багато депутатів таких пішли. Ну, є депутати, які прийшли, ну, вони вважали, що може там, там, можливо, там теоретично там якісь бізнес-інтереси вирішити. Але проблема в тому, що багато зараз якраз фокус і бюджетів, і це іде якраз в армію. Це Міністерство оборони, Генеральний штаб, Ес Бе У, силові структури і так далі. І тому, звичайно, що особливо ті, для яких ну, депутатство це не було покликанням. От покликання бути політиком, захищати саме інтереси людей. Для них багато хто думав, ну я просто буду тут вирішувати питання. А тепер, ну, не, немає можливості вирішувати питання. І це, і це, і це в даному випадку навіть гарна тенденція.
Пане Тарасе, чому, на вашу думку, саме зараз? От чому перед Новим роком так ми побачили е, певні зміни? І чому от я ще, у мене ще в голові, знаєте, співставляється момент з відкриттям декларацій? Чи бачите ви тут теж зв'язок?
Ну, дивіться, наші чиновники, в принципі, давно перетравили вже декларації, знайшли сто п'ятдесят схем, як це обійти, або там розлучення, або там тещі особливо завжди багатіють у чоловіків, тому що тещі зазвичай мають відмінне прізвище від чоловіка. Тому там вони вже знайшли, як це робити. Тим більше правоохоронні органи, в принципі, дивляться на це крізь пальці. Ну, дивіться, скільки людей у нас було посаджено за ці вісім років існування антикорупційної прокуратури за незаконне збагачення. Я вам скажу, аж нуль.
Ну, знаєте, тому вони так вже знаходять різні схеми і так далі. А чи е, тягнуться, тягнуть, чи є можливість у них е, там приховати, чи вони будуть сильно боятися? Ну, це, я, я з цим не пов'язував, тим більше, що депутати, які, наприклад, мажоритарники йшли, вони і так були достатньо заможними людьми до, е, до свого обрання, вони завжди можуть посилатися, що ми і так були гроші. А ті, звичайно, які прийшли з, ну, голими статками, раптом у них вони стають багатими, а точніше родичі зазвичай вони чомусь різко починають, то вісімдесятирічні пенсіонери різко починають бізнесом займатися і чомусь у них все добре, хоча раніше цим ніколи не займалися, і багато чого іншого. Але це робота і якість роботи правоохоронних органів в першу чергу.
Зрозуміло. Mm-hmm. Пане Тарасе, дуже дякую вам за те, що
Дякуємо вам.
Дякую.
завітали. Підвели певні, підбили підсумки річні роботи Верховної Ради. Думаю, що принагідно обов'язково зустрінемось, поговоримо. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, був гостем нашої студії.